Всім привіт! Сьогодні тест та порівняння камуфляжа, камуфляж ММ-14 та Дубок, він же Бутан, який був на озброєнні перед пікселем ЗСУ ММ-14. На дворі зима, але рослинність більш нагадує пізню осінь або ранню весну. Основна рослинність – це суха трава та кущі з деревами. Тест камуфляжа у хвойному лісі.
ММ-14, він же піксель ЗСУ, добре підходить для світлої місцевості, якась суха трава, світлі кущі. Свій малюнок не має чорних кольорів, відтінків. І в таких місцях добре працює, де все сухе, все світле. Нічого універсального не буває. Камуфляж Бутан розроблений в радянські часи, використовувався в українській армії впродовж до 2014 року. Працює на світлій місцевості не дуже, але за рахунок чорного кольору, який, до речі, в природі фактично не зустрічається, він добре працює в хвойному лісі або якійсь такій місцевості, де притаманні темні кольори. Можливо, це буде літо, де буде зелене темне листя. Хоч і дубок морально застарілий, для певних задач підійде, але викидувати його не варто. Куртка від виробника Косач виконана з тканини Дюспо. Це не оригінальна армійська тканина, тому вона дещо блищить. Але камуфляж працює, ММ-14 також може бути кітель, може бути фліска, якась там плащівка, це буде також по-різному працювати. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім до побачення та до наступних зустрічей.